Дівчата, привіт! Мене звати Наталя і ви на ютуб-каналі Дівочі дилеми, на якому ми щотижня обираємо тему, яка нас турбує, і її обговорюємо. Зараз у нас на обговоренні тема спорт та фітнес. І сьогоднішня дилема звучить так: що краще, тренуватись самостійно вдома чи ходити в зал? Тема вибору між тренуваннями вдома та спортзалі стає дедалі актуальнішою, адже кожен із цих варіантів має свої плюси та мінуси. У цьому відео ми розглянемо, як знайти найкращий підхід для себе, оцінивши переваги та недоліки кожного з цих варіантів. І так, тренування вдома. Які ж тут переваги? Ну, по-перше, це економія коштів. І це, до речі, мабуть, одна з головних переваг. Немає потреби платити за абонемент, ціна якого зростає, ну, якщо не щоквартально, то раз в півроку так точно. А також це ще й економія на транспортних витратах, якщо, звісно, спортивний комплекс не знаходиться за кілька сотень метрів від вашого дому. Також вдома ви можете використовувати мінімальний набір спорядження або навіть просто працювати з власною вагою. Набір мінімального обладнання для дому, такого, наприклад, як гантелі або фітнес-гумки, обійдеться набагато дешевше, ніж регулярні походи до залу та послуги персонального тренера. А також бувають різні форс-мажори. Наприклад, ви захворіли і цілий тиждень не можете відвідувати зал. У такому випадку ваші невикористані оплачені заняття можуть просто згоріти, бо не завжди спорткомплекс дозволяє безкоштовно переносити пропущені заняття. Зручність і економія часу. Вам не потрібно витрачати час на дорогу, підготовку та всі інші дрібниці, які можуть відволікати. Можна легко розстелити килимок і почати заняття, не виходячи з дому. Ви тренуєтесь коли хочете і коли вам зручно. Не потрібно підлаштовуватись під графік роботи залу чи чекати своєї черги до тренажера. В випадку, якщо ви придбали абонемент на заняття, то ви обмежені графіком занять, робочими днями, а також навіть і цінами, адже інколи ранкові абонементи дешевші, а ви в цей час, наприклад, можете працювати і, відповідно, маєте відвідувати зал лише вечором, що впливає на ціну абонементу. А тренуючись самостійно вдома, ви вільні у своєму графіку, хочете займатися у восьмій ранку, та будь ласка, ну, хочете в дев'ятій, та чому б ні, головне ваше бажання. А також у вас з'являється додатковий час, який ви не витрачаєте на те, щоб одягнутися і доїхати до тренажерного залу. Свобода вибору програми. Вдома ви самі обираєте, яке тренування сьогодні підійде вам найкраще. У нас є доступ до безкоштовних тренувальних програм на YouTube, є безліч безкоштовних мобільних застосунків для фітнесу та різних занять спорту, які реально зручні, комфортні, ну і прості в користуванні.
Дякуючи цим ресурсам, ви можете обирати тренування залежно від свого рівня підготовки та настрою. І у деяких випадках ці застосунки чи ютуб-канали професійних тренерів реально можуть вам замінити персонального тренера. Відсутність соціального тиску. Не секрет, що в тренажерному залі ми мимоволі звертаємо увагу на те, як виглядають і тренуються інші. Це може викликати невпевненість у собі, особливо на початкових етапах, коли ви тільки починаєте працювати над своїм тілом. Дехто може боятись осуду за свою техніку виконання вправ, вагу, там, зовнішній вигляд або навіть за вибір одягу для тренування. Вдома таких переживань просто не виникає, ви повністю контролюєте свій простір. Вдома немає сторонніх поглядів, можна тренуватись у своєму темпі, в улюбленому одязі, і це ідеально підходить для тих, хто почувається ніяково в залі. Комфорт. Я думаю, якщо ви відвідували спортивні зали, то ви неодноразово стикались з тим, що в залі занадто багато людей, великі черги до бігової доріжки та інших тренажерів, а про свіже повітря там і душову – це взагалі окрема тема. Часто душових кабінок недостатньо, їх стан бажає кращого, а ось черги в душ – це майже постійне явище. А також нерідко трапляються проблеми з теплою водою. А ось займаючись вдома, таких проблем у вас не буде. Проте не все так солодко з тренуваннями вдома, тут також є свої недоліки. Мотивація та дисципліна. Особисто для мене це основна проблема. Тренування вдома вимагає великої самодисципліни, а домашня атмосфера більше сприяє розслабленню і породжує різні відмазки на кшталт «зараз я ще трошки полежу, дочитаю книгу і почну тренуватись». А в результаті це тренування переноситься з дня на день і так може дійсно тривати вічність. Для того, хто є дуже самоорганізованим і має міцну самодисципліну, це, мабуть, взагалі не проблема. А ось для мене ну, ну, це дійсно дуже велика проблема, бо зазвичай моя лінь і відмазки перемагають. Проте у всьому є свій баланс, і мій баланс тут, як не смішно, мій чоловік, який не пропустить можливості нагадати мені, щоб я підняла свою п'яту точку і трошки порозтягувалась для пристойності. В залі з мотивацією покраще, бо навколо тебе люди, які щось роблять, тренуються, і мимоволі ти наче наслідуєш їх і викладаєшся на повністю. Тому тут дуже залежить, як у вас з самодисципліною. Обмеженість у виборі обладнання. Навіть якщо придбати базовий інвентар, вдома не буде всіх тренажерів, які є доступними у залі, тож інколи складно забезпечити достатнє навантаження для ефективних тренувань. У залі усі тренажери і інструменти професійні і дорогі, тому не кожній це буде по кишені придбати такий тренажер додому, а таке професійне обладнання дає більше можливостей для різноманітних тренувань. Проте для базових занять спортом нічого надзвичайного не потрібно. Бігати можна і на вулиці, це навіть здоровіше бігати на свіжому повітрі, а для занять вдома непрофесійним спортсменам для фітнесу буде достатньо декількох там гантельок, спортивних резинок, килимок та ще, може, деяких дрібничок.
Брак професійного контролю. Коли ви тренуєтесь самостійно, є ризик неправильно виконувати вправи, що може призвести до травм. Особливо це стосується складніших силових вправ, які важливо робити під контролем спеціаліста. У залі ж ви можете отримати професійні поради та скласти індивідуальну програму тренувань саме під вас. Але ніхто вам не забороняє знайти тренера онлайн і отримати від такого тренера індивідуальну програму, підказки. Та й в наш час, час відеодзвінків, дехто навіть проводить онлайн-заняття з тренером. Тобто ви займаєтесь вдома, а тренер по відео підказує вам, що і як робити. Соціалізація. Коли займаєтесь фітнесом вдома, то ви не комунікуєте з іншими людьми, і для когось це дуже великий недолік. Як-не-як, тренажерний зал – це не лише місце для роботи над фізичною формою, але й чудова можливість для спілкування та знайомств. У залі, особливо на групових заняттях, ви можете зустріти людей, які поділяють ваші інтереси, зустріти однодумців або навіть справжніх друзів. Такі групові заняття створюють дружню атмосферу, де легше почувати себе частиною команди. Знаю дівчат, які відвідують такі заняття не так, як для заняття спорту чи фітнесу, а як саме для комунікації з іншими дівчатами в групі. Обмежений простір. Не у кожного є велика житлова площа, в якій можна виділити місце для занять фітнесом. У багатьох квартирах просто бракує місця для комфортних тренувань, особливо для динамічних там або розширених програм. У невеликих приміщеннях, де ви живете з родиною або співмешканцями, тренування можуть створювати незручності як і для вас, так і для інших. Наприклад, хтось дивиться телевізор, а вам потрібно простір для занять. Маленький і тісний простір може викликати відчуття дискомфорту та знижувати мотивацію для тренувань. Замість натхнення та бажання займатися, ви можете відчувати дійсно стрес через незручності. Отже, підсумок. Немає універсальної відповіді на питання, де краще тренуватись – вдома чи в залі. Кожен варіант має свої переваги та недоліки, тому важливо знайти той формат, який підійде саме вам. Вибирайте те, що вас надихає та дозволяє з легкістю вписати тренування в розпорядок свого дня. Маю надію, це відео хоча б трішки допомогло вам визначити, що найкраще підходить саме вам, щоб почати та продовжити шлях до здоров'я та гарного самопочуття. Напишіть в коментарях, який варіант вам ближче – спорт та фітнес вдома чи в залі. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео та доєднуйтесь до нашої дівочої спільноти у telegram-каналі. До зустрічі у наступних епізодах «Дівочих дилем».